А. Синяя малина. Хто скаже, що за ягоди? Бо я не знаю. Треба котика заслати, що він морду плющить. Хай насобирає компоту наварим. Якісь не дуже вони вкусні. На малину не похожі. Синяя малина, казав один. На Трухановому острові повно такої в Києві. Ми собирали. Казав Коля, нонь, пошли синьої малины покушаем. Напишіть, що воно таке. Ну, це вовчі ягоди якісь. А йо, там повно в кущах. Але боюсь іти, щоб вовки не напали. Вовки не знаю, але лис водиться. Може, це ежевика. Лохина, лохина, не знаю. Хорош.